Доброго дня, любі підписники! Як ви бачите, щось змінюється. Мої відео продовжують виходити, і я спробую робити більше візуалу. Сподіваюсь, вам подобається. Тож почнемо. Сьогодні хочу проговорити про взагалі нову тему. Ми це ще не обговорювали, ми це, звичайно, задівали іншими темами. Так, там частково було про те, що все в нашому дитинстві, це залежить від того, як ми сприймаємо ситуацію, не від того, що відбувається навколо нас. Бо те, що відбувається навколо нас, це, звичайно, важливо, але найбільше це, як все-таки ми дивимося на це через нашу суб'єктивну призму, так? І навіть найгірші речі, якщо при правильному обсми-, об-, обдумуванні, так? Після того, як ми все це пережили, так, правильно пережили, вони можуть здаватися не такими жахливими. Тож, давайте поговоримо про психоаналіз. Дивіться, слухайте, якось реагуйте, якщо вам це подобається. Будемо намагатися ставатись кра-, ставати краще разом. Психоаналіз – це метод психотерапії, який ґрунтується на виявленні взаємозв'язків між свідомим і підсвідомим та виведенні підсвідомого у свідоме, після чого людина може пережити ці проблеми з допомогою емоцій. Трошки відійдемо від саме, сам зараз від психоаналізу, поговоримо про емоції, так? Емоції – це важлива частина нашого життя. Вони грають величезну роль просто будь-де, будь-чому, що ми робимо, так? На фоні емоцій, на ґрунті емоцій і формуються і наші будь-які ну, всі рефлекси, сказати, так? Тобто, якщо нам щось подобається, ми відчуваємо гарні емоції, тоді виходить, що ми будемо намагатися отримати знову ці емоції, будемо виконувати ту дію, яку ми робили ще раз, так? І якщо нам щось не подобається, то навпаки, ми будемо робити все, щоб цього не повторилося, так? Якщо ми говоримо також про, навіть про якісь відносини між людьми, так? Якщо нас людина, нам людина не подобається, ми це відчуваємо, ми не будемо з нею спілкуватися. Якщо подобається, то знову ж будемо. Знову оці всі емоції, емоціональний зв'язок між двома людьми, комунікації, вони і є таким ґрунтом для того, щоб ми щось розуміли, так? Обрали свій шлях. Ось. Тож бо, це я говорив про емоції, так? Також емоції є таким одним з механізмів того, механізм захисту нашого мозку, ми, звичайно, говорили, але також треба туди віднести і наші емоції. <clears throat> Це варіант переживання того, що сталося, так? Ми пережили якусь важку подію для себе, і нам треба якось оцю енергію негативну, так? Ну, якщо частіше я зараз буду поговоримо про негативні емоції, так? Негативні події, Ми маємо ці емоції, які ми отримали, якось пережити, ці події, які ми отримали, пережити. І це робимо з допомогою емоцій, так? Тобто для того, щоб все у нас внутрі це не циркулювало, щоб не виходило, що ми формуємо самі собі невроз, ми виплескуємо ці, за допомогою емоцій, оце весь негатив, так? Це може бути як, можемо когось крикнути, звичайно, не для того, щоб образити ту людину, а просто щоб це викинути, так? Ми можемо піти там ці емоції виконати за допомогою якогось фізичного навантаження. Да? Ми там побігали, пострибали, у нас все це з потливістю, з усім цим, оце в нас виходить тоді, так? Тоді ми знову переживаємо таким шляхом наші, та, як, якийсь негатив, так? Так, добре. І ось якраз для того це потрібно, для того, щоб не прийшли оці всі негативні наслідки, негативні події у наше підсвідоме, так? Чому це важливо? Тому що коли воно переходить у підсвідоме, достати його так просто і пережити вже буде важко. У нас будуть періодично повертатися такі, такі флешбеки, так? За, про те, що про цю подію, про те, що нам було важко, на цьому фоні формуються комплекси, і ми оце продовжуємо, продовжуємо це мусолити як якусь гумку, так? І в кінці кінців це може призвести до таких наслідків, що ми навіть не можемо ні про що думати, до таких невротичних думок, так, нав'язливих думок, що ми не можемо думати зовсім ні про що інше, окрім цього, так? Ми все почнемо шкодувати, ми не, ми не можемо сконцентруватися абсолютно ні на чому, і це нас з'їдає зсередини. Тому важливо не пустити у підсвідомо це все. Чи найчастіше може воно піти у підсвідоме у дітей? Чому у дітей? Тому що ми ще всі копінг-стратегії, захисні механізми дітей, мозок дітей, він ще не зрілий. І тому набагато проще обійти всім негатив, негативу всьому наші захисні механізми, наш захист і проникнути в наше підсвідоме. Тому і багато психологів кажуть, що усі в основному комплекси, усі більшість проблем, те, що людина не може пережити, це з якраз з дитинства, так, коли він, вони, він ще, дитина ще вразлива для всього цього. Тому говоримо про психоаналіз, поїхали. Це метод, який допомагає нам все-таки витягнути це, це підсвідоме, дати можливість пережити емоціонально цей процес, нормально собі цей процес і нарешті звільнитися. Так? Я не можу сказати, що це пройде зовсім без наслідків, тому, наслідків, тому що усе-таки оце усе, що є, що вже у нас циркулювало якийсь час, а це, як правило, роки, воно все одно залишить якийсь відбиток на вашому житті. Але ви вже зможете хоча б нормально жити далі, так? Ви зможете займатися тим, що вам потрібно. Ви можете робити знаходити якісь нові, нові цікавості, так, якісь хобі. Тому, звичайно, це важливо. Давайте поговоримо про психоаналіз. Так, що таке психоаналіз, ми вже поговорили. Тепер давайте поговоримо, що ж він тоді включає. Взаємовідносини з оточуючими людьми, відношення людини до себе. Також це, звичайно, і взаємовідносини між собою, і, ну, між людьми, і, звичайно, між батьками особливо, так, якщо це дитина. Це все такі стовпи, на яких ґрунтується психоаналіз. Тому, звичайно, ми будемо говорити на ці теми, будемо якось намагатися знайти, нащупати це підсвідоме, яке дитина не може пережити нормально, і щоб його все-таки достати. Для того, в чому особливість дитячого психоаналізу і взагалі, мабуть, і дорослого психоаналізу, ми маємо не просто достати це, має терапевт це достати, психотерапевт, так? Людина має сама це, ми маємо направити людину, а вона має це все дістати, так? Зрозуміти, винести підсвідомо. Тому також у цьому і важкість, і цікавість, можливо, психоаналізу, так? Здатність контролювати власні емоції та імпульси, здатність будувати психологічний захист від зовнішніх стресів. Оце основні задачі психоаналізу і для чого ми все-таки намагаємось, ну, до чого стрімімося. Ось. Історія психоаналізу. Розуміння психоаналізу почало з'являтися таки в тисяча дев'ятсот восьмому році. Це його почав висвітлювати Зігмунд Фрейд, потім її, його продовжили роботу його дочка Анна Фрейд. І в чому була особливість, так, як ми знаємо, що психоаналіз дорослий і багато у взагалі в психотерапію вклав саме Зігмунд Фрейд, так, він почав перші ідеї викладати по поводу цього, так, і оце поняття лібідо, емоційної енергії, і про те, що проблеми дитинства, так, що, що дитинство і є основним з стресових факторів, так, ну, основним періодом, коли діяли будь-які стресові фактори на людину були. Ось. І також, не, не, мабуть, не новина, що все-таки Зігмунд Фрейд і почав і втілювати в себе, втілювати ідею дитячого психоаналізу. Е, тобто, якщо раніше дитинство, так, діти, вони були більше як об'єктом дослідження для того, щоб повпливати на дорослих, якби це не було так якось сумно не звучало, то тепер зараз все-таки психоаналіз, це дитячий психоаналіз, що дитина і є того, і є пацієнт, так? Тобто дитина стає як об'єкт для психотерапії, а не просто дитинство розглядається як причина розвитку підсвідомих невирішених конфліктів.
Особливості боротьби із стресовими факторами у дітей. Дітям важко перший час висловлювати свої переживання словами, тому вони використовують мову тіла, тому більше потрібно стежити за їх рухом. Я вже казав про те, що у дітей, дітям важко висловлювати власні емоції, їм важко захищати свій мозок ще від тих стресових факторів, які до них поступають. Тому вони використовують мову тіла, так? Тобто, якщо ви бачите якийсь там синдром рухливості, так? Більш, коли дитина збільшується, збільшує свою фізичну активність, коли вона там проявляє, можливо, якусь агресію, можливо, це і є якраз варіант цієї стратегії, коли вона намагається ці е, негатив, що в неї накопився, випустити. Так? Треба звернути на це увагу. І також одним з різновидів психотерапії є ігрова психотерапія. Так? Зі слів, мабуть, Фрейда, це була одна з таких найкращих видів психо, найкращих видів дитячої психотерапії. Через що? Через те, що <clears throat> дитина під час гри, вона входить у цю гру, так, вона, можна сказати, входить у свій світ, і вона починає осмислювати те, що є в неї, так, свідомо і підсвідомо. І дити, розмовляючи з дитиною, так, спостерігаючи, як вона грає у, з іграшками, так, то ми можемо вже е, розуміти, в якому напрямку нам потрібно копати, про що нам треба намагатися направити дитину, про що, про що треба, щоб вона подумала, так, що вона розповіла, може. І не давити, намагаючись при цьому на неї. Тому ігрова психотерапія дуже успішна з психоаналізу. Ну, на мою думку, вона себе успішно показує. Ось. Також на фоні цього ігрової психотерапії вже було навіть зроблено якби такий і описаний ідеальний кабінет, сказати, для гри ігрової психотерапії і для психотерапії взагалі. Там мають бути іграшки, так? Там мають бути різні іграшки, мають бути фігурки дітей, фігурки інших дорослих людей, так? Фігурки якихось, можливо, машинок, і ось все це воно має бути для того, щоб дитини був вибір, що вона хоче взяти, так, як вона з цим грає, дивимося, так, так? Як вона може намагається виплескувати, що в неї знаходиться, так? Тобто це все, все має бути. І ось, кажемо, говоримо зараз про переваги. Зараз от сформуємо повністю так переваги, так, ігрової психотерапії. Це діти під час гри розслаблені через те, що поринають у гру, і їм легше висловлювати власні проблеми. Діти стають більш довірливими, терапевт відчувається як друг. Дуже важливе відчуття цього довір, довіри між пацієнтами, між маленькими пацієнтами і між нами. Тому що якщо дитина не буде вам довіряти, ви ніколи не Зрозумієте, в чому тут проблема, і, звичайно, не допоможете ані родині, ані дитині, так? Треба, потрібно це розуміти. Створення доброзичливого, безпечного середовища, через що зменшується вірогідність травматизації психіки дитини під час розмови з нею. Так? Треба розуміти, що ми зараз вторгуємось в її середовище, так? Ми намагаємось те, що там, як я кажу, вже знаходилось роками, просто дістати і казати, ось, обдумуй це, так? Це стрес для дитини. Просто так внідрятися у дитячу психіку, це, це небезпечно в якомусь сенсі, так? Через то, через те нам треба створити такі умови, щоб це здавалося для дитини особливо, ну, фізіологічно, так? Тобто в нормальних умовах, в таких безпечних умовах, щоб дитині не здавалося, що все-таки що ось це якась, м- як пояснити, якесь вторгнення дійсно. Невроз переносу, так? Ми говорили про реакції захисту, захисту нашого мозку, ці відео є на каналі, якщо вам цікаво, можете подивитися. Там ми говорили перенос, так? Перенос, проєкція – це захисна реакція, коли дитина переносить негативні емоції, яка вона отримала від близьких людей на психотерапевта. Приклад. Дитина говорить, що терапевт розмовляє з нею лише через те, що йому за це платять гроші. Дитина вважає, що ну, я, ми, ось що вона сказала, так, дитина? А тепер ми намагаємось інтерпретувати, чому вона так сказала, так? Дитина вважає, що головна причина, через що з ним будуть спілкуватися, це вигода, так? Можливо, ось такі, таку ось <clears throat> зашифровує, так? Ось таку думку зашифровує дитина в тому, що вона каже. І через це нам потрібно розуміти, що це не дитина не хоче нас образити. Це значить, що, можливо, ми вже починаємо, ну, ми думаємо у правильній, правильному направленні, тепер дитина вже почала нам відповідати, так? Вона почала трошки захищатися, що, що логічно, звичайно, вона захищає свою нервову систему. І ось цей невроз переносу, так, він ну, починає, ну, взагалі він формується у дитини на фоні того, що вона, звичайно, намагається бути особливою, можливо, так? Вона розуміє, що якісь, в сім'ї є якісь проблеми, і вона намагається ось цей негатив, вона намагається захистити свій мозок з допомогою переносу, так? Вона приходить в школу, вона, можливо, якось негативно якось булить, можливо, навіть інших своїх однокласників, одногрупників, так? Можливо, вона переносить оці ось такі там якісь агресію, так? Якщо вона і в сім'ї є агресія, вона агресивно ставиться до своїх однолітків. Або якщо там у неї, неї в сім'ї мат через мат, вона буде цей мат через мат використовувати у своєму спілкуванні серед однолітків, знову ж таки. Де розумі, треба, треба це розуміти, і невроз переносу він існує, і також є одним з факторів, який впливає на дитину, який формується у дитини.
Відносини батьків та дитини. Особливістю дитячого психоаналізу є те, що терапевт має постійно взаємодіяти з батьками, при цьому не видавати якихось секретів дитини та не приймати сторону когось з батьків, бо це посилить перетягання ковдри у родині та зведе терапію на нівець. Потрібно розуміти, особливістю дитячого психоаналізу є те, що дійсно треба взаємодіяти з батьками. Якщо у дорослому психоаналізі нам не потрібно у комусь, можна сказати, відчитуватися, а якщо ви так хочете, так, то якраз проблем, якщо ми працюємо з дитиною, ми маємо говорити з батьками, ми маємо пояснювати, як вони мають, що вони, можливо, роблять не так, як їм треба діяти для того, щоб допомогти дитині, так? При цьому не, я ж кажу, частіше є проблеми саме між батьками. Якщо вони є, нам потрібно якось намагатись і їх якось нівелювати, так? <clears throat> І якщо ми приймаємо сторону одного з батьків, звичайно, другий цю сторону, ну, другий буде ставити нас негатив. Тоді ми ще більше, більш раздор між батьками, і це ще більше буде негативних е, якихось штук між людьми, так? Це потрібно також розуміти. Е, і тоді, якщо в родині це буде, е, на дитину це буде ще більше впливати. Ми, ми збільшимо кількість стресових факторів, які діють на людину, так, на дитину. І через це ми погіршимо. Саме ми навіть не тільки зведемо на нівець оцю нашу терапію, ми зробимо ще гірше, ніж було на початку. Тому це ось такий важливий момент. Нам потрібно знайти спільну мову так і з бать-, як і з батьками, так і з дитиною, і при цьому ще й не видати їй секрети, так? Бо якщо ми видаємо секрети дитини, так, це може стати вплив, це може бути рычагом впливу, так, на дитину, навіть неосознанно, так? Можуть батьки тоді просто впливати на цю дитину через цей рычаг і знову її травмувати. Важливо це розуміти, так? Скільки має продовжуватись терапія? Закінчуватись терапія має поступово, попереджаючи дитину, що скоро сеансів не буде, бо на цей момент терапевт стає для дитини важливою людиною. Зменшується поступово кількість сеансів на тиждень, а потім і зовсім терапія закінчиться. Так? Терапія триває від декількох тижнів до, до багатьох місяців. Там може бути навіть і до восьми місяців, навіть до року, так? Коли дивлячись від ситуації, дивлячись від окремого випадку. Знову ж таки, ми маємо, як, навіть від, як відміняти препарати якихось, да, наприклад, там, якщо ми говоримо про психіатрію, ми маємо це робити поступово. Так? Якщо ми просто завтра повідомимо дитині все, ти більше не ходиш на психотерапію, їй це буде важко переживати, бо психотерапевт стає в норму. Під час нормальної психотерапії він стає якоюсь важливою частиною, так, у житті дитини. Тому ми маємо робити це поступово.
Ось що я хотів сьогодні сказати. Ми поговорили про дитячий психоаналіз. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це якась нова тематика, можливо, на моєму каналі. Будемо дивитися, будемо використовувати, будемо цікавитися. Якщо вам було цікаво, ставимо лайки, кажемо, як вам з камерою, кажете, що взагалі, як вам. І до наступних зустрічей. До побачення.